Всім привітик! Сьогодні ми будемо робити ось такі окуляри, тільки я вирішила вам показати у більшому форматі, як зробити. Не навіть цими ручками. Дуже прикольно. Для цього вам знадобиться квадратний лист. І для початку ми його згинаємо ось таким чином. І перегортаємо ось так. Далі робимо ось так. Ось так. Це 2, 3. 3. Далі беремо ножиці і ось тут розрізаємо. Далі беремо, робимо ось так. Друга сторона так само. Далі робимо ось так і ось так. Далі беремо і загинаємо наші ручки. Ну, ось ці штуки, щоб їх одягати. І та-да-дам! Наші окуляри готові. Такі. Оп. Наші окуляри готові. Я думаю, розмальовувати не потрібно на відео. Можна більше ось тут зігнути. Ну, от так хочу. Все, всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.